Виконуючий обов'язки міського голови Віктор Федоренко підписав розпорядження про призначення на посаду головного лікаря міської лікарні Ігоря Іщенка і вручив йому цей документ в урочистій обстановці.
Я думаю, що разом з таким прекрасним колективом, разом з міською владою, ну, ми все-таки будемо добиватися, я не скажу, що були гірші перед вами, будуть кращі, але з вами треба працювати і добиватися, щоб лікарня розцвітала, щоб люди були хорошої думки про цю лікарню. Ну і ми разом з вами служили для людей, тому що люди надіються на нас.
Віктор Федоренко зазначив, що посада керівника медичного закладу надзвичайно відповідальна, вимагає особливих знань як в галузі медицини, так і лідерських задатків для реформування та розбудови медичної галузі. І всі ці якості є у Ігоря Васильовича.
Я знаю, що дуже багато вашого колективу, лікарів та персоналу хотіли його бачити на цій посаді. І доводили до цього, що Ігор Васильович прикладує дуже багато зусиль для лікарні, що він з самого початку, я знаю, коли починалась перебудова нашої медицини, реформи і все остальне, він приходить і всіх задіяний, всіх рухах, які в медицині у нас проходять по місту, це йому велике спасибі. І нелегко було, я скажу йому також, взяти за цю справу і довести, що Ігор Васильович, давайте ви, як ніхто, ви знаєте лікарню, ваш батько працював, ви стільки працювали, завідуючим травматології. Треба очолити і треба піднімати нашу медицину, я не кажу на рівні там, нашої держави України, на рівні Сміли її треба піднімати. Якщо ми вже акцент зробили в місті на міську лікарню, то давайте разом з вами, з вашим колективом, з вашими лікарями почнемо розбудовувати, почнемо е, щось робити, щоб люди побачили, що лікарня служить для людей в нашому місті. Приємно приходити і працювати на своїх місцях, щоб люди, краще, щоб вони не боліли, але вже якщо щось заболіло людині, то вона е, прийшла і знає, що Смілянська лікарня на рівні, в Смілянській лікарні і хороші фахівці.
Новопризначений головний лікар подякував керівникам міста та галузі за те, що зберегли лікарню, і поділився думками щодо реформування галузі, окреслив плани та наміри.
Перед вами ті особи, ще не хватає, не вистачає нашого головного лікаря Журавля Максима Валентиновича. Оце ті чотири особи, завдяки яким ми зберегли нашу лікарню. Це ті особи, які повірили в нашу концепцію. В те, що лікарні, традиційно називаємо її Семашківцем, хоча ми вже давно позбулися цього ім'я, що цій лікарні бути, що цій лікарні працювати і далі, і що ця лікарня залишається головним оплотом здоров'я, головною надією для кожного смілянина, який попав в біду, який захворів. Це вони.
І коли ця команда запропонувала мені цю посаду, ну, з одного боку, це велика честь працювати разом, з іншого боку, це велика відповідальність. Я дуже довго вагався і повірте мені, що це одне з найважчих рішень в моєму житті. Я прийшов сюди із такими намірами створити з одного боку максимальний комфорт людям, які працюють тут, працюють, не ходять на роботу, а працюють. А з іншого боку, створити максимальний комфорт людям, які приходять до нас за допомогою. Якщо мені вдасться це зробити, я буду щасливий. Якщо ні, я сам попрошуся у відставку.
Висловила найкращі побажання Ігорю Іщенку заступник міського голови Людмила Осейко.
Я щаслива тим, що колектив має свого керівника, якого ніхто вам не нав'язував, дійсно він вихований вашим закладом. Тому я впевнена, що все зміниться на краще, знаючи Ігоря Васильовича як дуже креативну людину, і його бачення, і перспективні взагалі погляди з, з точки зору реформи, можу сказати, що наша лікарня залишиться однією з кращих і перспективних. Це, мабуть, єдина задача, яку ми ставили, коли думали і просили Ігоря Васильовича очолити саме цей заклад.
Привітав нового керівника начальник відділу охорони здоров'я Микола Стуженко, який теж був одним із ініціаторів призначення Ігоря Іщенка на цю посаду. В такій урочистій обстановці повели мову також про розбудову медичної галузі міста, перспективи лікарні, запевнили, що докладуть максимум зусиль, аби створити госпітальний округ з центром у Смілі. Як стало відомо, сьогодні депутати обласної ради не змогли домовитися щодо направлення звернення вищому керівництву держави про створення Смілянського госпітального округу.